Двоє людей захворіли на лептоспіроз на Вінниччині. Це жителі Жмеринського та Гайсинського районів. Інфікувались дитина та молодий чоловік. За попередньою інформацією Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, один із випадків зараження стався під час купання у стоячій воді річки Сіп поблизу села Новоселівка. Лептоспіроз часто переносять і гризуни. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, який пояснить ситуацію щодо захворювання на цю небезпечну хворобу. Мої вітання.
Вітаю. Щодо лептоспірозу, можу сказати, що якраз розпочинається у нас сезон. Найбільша кількість, як зазвичай, це у нас серпень місяць. Я маю на увазі діагнозів і хворих пацієнтів. Але насправді сезон цей підвищеної захворюваності розтягується у нас десь з травня і по листопад місяць. Якщо говорити найбільше, хто є переносниками, це сірі щури і миші-польовки, які є головними, ну, скажімо так, ссавцями, які зі своєю сечею інфікують стоячі водойми, в першу чергу це ставки, озера, ну і таке інше. Але крім цього, у нас ще і є інший шлях передачі, а саме це якщо ці самі ссавці, дрібні гризуни, вони сечею засмічують і забруднюють продукти харчування, які йдуть без термічної обробки саме в їжу. Наприклад, це може бути квашена капуста, огірки і таке інше. Крім цього, ще й хочу сказати, що це одна із зоонозних інфекцій, яка саме передається таким шляхом через ставки, да, або мається на увазі ставки є механізмом передачі, а насправді вхідні ворота – це якісь дрібні пошкодження шкіри, це якісь порізи, це травмування і слизова оболонка, а саме слизова очей, слизова носової та ротової порожнини, і під час купання або риболовлі якраз і може відбуватися контакт з цією забрудненою водою.
Як, власне, швидко треба звертатись до лікаря при підозрі на лептоспіроз? Ну і які ж основні симптоми?
Ну, якщо враховувати, що у нас приблизно там 10-11 різних типів збудників лептоспіри, то і відповідно більшість із них і відрізняється потім клінічним перебігом, тому що точки враження можуть бути зовсім різними. І це можуть бути форми перебігу від, скажімо так, те, що ми говоримо, амбулаторних, тобто легких форм, які можуть перебігати як звичайний, там, як гостра респіраторна вірусна інфекція, як гостра кишкова якась інфекція. Це, да, але таких випадків набагато менше. Переважно більшості якраз інші клінічні ознаки, які вже потребують, і з такими ознаками люди потребують стаціонарного лікування. Тобто і частіше у нас В Вінницькій області реєструються або середньоважкі, або взагалі важкі форми перебігу. І хочу нагадати, що за минулий рік у нас було 16 випадків, із яких 5, на превеликий жаль, закінчилися смертельним ісходом, да, тобто люди померли. Але головні ознаки – це все одно висока лихоманка, тобто це 39, може бути і більше температура тіла, це, звичайно, біль в м'язах, це біль в попереку, це може бути, якщо жовтушна форма, то, звичайно, пожовтіння шкіри, впритул до того, що деякі збудники можуть дати і таку, знаєте, шафрану, таку, як помаранчевий окрас цієї шкіри, в зв'язку з тим, що вражаються і печінка, і вражаються і судини. І тому, то, звичайно, якщо найменша підозра даже на лептоспіроз, це одразу негайно до лікаря, не чекати, наприклад, понеділка або ще якихось інших шукати для себе відтермінувань. Ні, одразу до лікаря і бажано до лікаря-спеціаліста.
Власне, дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Бажаю здоров'я всім.
Нашим глядачам нагадую, Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, був з нами на зв'язку.